І тому подібне. І тут бум, Союз розвалюється, ці підприємства приватизуються і кажемо, а моя мама накопила 10 тисяч рублів на книжку, шух немає, їй 65-70 років, нічого немає.
Рублів на книжці, все то пропало.
Цього, і кажуть, ні-ні-ні, ми приватизували, дали Одесу обленерго Жеваго чи комусь, дали облгаз там Фірташу чи комусь. І зараз ринкові умови, платіть, будь ласка, за газ ринкову ціну і за транспорт, і за все. Каже, почекайте, а де я? А пенсію, і ще й пенсію не давали, пам'ятаєш, там була затримка.
Да, були заборонені.
Як мені жити? Чому я не підписав, не завізував ні один указ, перший раз і другий, про приватизацію об'єктів енергетики? Чому основна причина: в 99-му році я був на хороших счету у Леоніда Даниловича. Ну, коли він дав управління, а потім підготував указ по приватизацію обленерго, я казав, ні, Леонід, я не можу завізувати. Чому? Я кажу, от чому. Я йому розказав оцю історію. Ну як? От я оце обленерго, хтось купить і маму тих жінок, що я в колхозі працював з ними і так далі, їх почнуть, це ринкова економіка, і вона залишиться, в неї пенсії, в неї нічого не а вона все життя працювала на 65 гривень. А де ці 235, що вона заробляла, вже немає. Нічого немає.